Добрий день! Вас вітає компанія U I T. У цьому відео розглянемо питання «Складський облік в конфігурації BAS Малий бізнес». BAS Малий бізнес – це програмне рішення для автоматизації управлінського обліку торгівлі, виробництві, наданні сервісних послуг. Складський облік у цій програмі представлений модулем «Склад». Варто сказати, що складський облік можна вести як за одним складом, так і за декількома, а також за підрозділами, комірками. Перейдемо до складського модулю. Цей модуль містить такі документи, як замовлення на переміщення, переміщення між комірками, резервування, комплектації, ордери складські, пересор, робота з пересортицею, списання тощо. Можна виділити наступні можливості, основні, які дає цей модуль. Наприклад, роздільний облік запасів власних товарів, матеріалів, продукції, а також товарів, прийнятих і переданих на комісію, і матеріалів, прийнятих і переданих в переробку, облік запасів гуртової роздрібної торгівлі чи поєднання цих видів комерції, облік довільних характеристик номенклатури, це колір, розмір, а також партій запасів, облік в розрізі комірок, місць зберігання, зони, стелажі, полиці, переміщення, так я все вже сказала, мається на увазі між місцями зберігання, між основним складом і іншим видом, наприклад, складом-магазином, резервування запасів, використання ордерної схеми обліку запасів, прибуткові складські ордери, видаткові тощо. Також є можливість за потреби друку етикеток, цінників. Налаштування складського обліку починається з модулю налаштування, ще більше можливостей та таких блоків, як загальне, закупівлі і склад. Почнемо із загального. Тут ми можемо поставити відмітки на таких командах, як ведення партій номенклатури. За потреби можна натиснути на знак питання, де відкривається пояснення, навіщо потрібна та чи інша опція. Включення дозволяє врахувати запаси в розрізі конкретних партій, номенклатури і далі пояснення.
Тобто проставляйте всі ті відмітки, які потрібні для вашої роботи, для вашого складського обліку. Далі закупівлі. Те ж саме і та ж сама схема в налаштуваннях. Відмітки, де потрібно, прийом запасів на відповідальне зберігання, передача сировини і матеріалів в переробку. Якщо у нас, якщо ви займаєтесь виробництвом, планування, розрахунок потреб, облік потреби за складами. Так, і безпосередньо склад. Тобто, якщо у вас декілька складів, ставите відмітку ведення декількох складів, комірчаті склади, ордерні склади, резервування запасів тощо. Ведення складського обліку в BAS Малий бізнес тісно пов'язане з використанням довідників. Давайте розглянемо ці структурні, такі структурні одиниці в довідниках, як склади, підрозділи. Для цього потрібно перейти в блок «Компанія» та перейти або ж на вкладку «Підрозділи», або «Склади і магазини». Давайте клікнемо «Підрозділи» і бачимо, власне, перед нами відкрилось вікно «Підрозділи», і саме підрозділи виділено іншим кольором. Якщо ми натиснемо «Склади і магазини», тобто ми переміщаємося на, саме на склади і на магазини. Або ж можемо побачити всю структуру і склади, і підрозділи. Ми можемо обрати за замовчуванням те, що нам вже дають, склад, роздрібний склад, роздрібний склад з сумовим обліком, магазин або група складів, підрозділ, або ж створити власний. Також можна позначити склад, використати як основний, і ми бачимо відмітку зеленим кольором виділено основ, виділені основні склади. Створимо склад, натискаємо «Створити склад». Перед нами відкривається така організаційна структурна одиниця компанії, як склад. Маємо назвати, наприклад, основний склад, склад магазину, склад один, два, три, тобто так, як це вам зручно в вашій компанії. При створенні складу можна обрати тип. Якщо ми обираємо ордерний, це обов'язково означає, що потрібно оформлювати документ двома документами: фінансовим і складським, тобто прибутковий і видатковий ордер.
Група, також магазин, склад можна обрати за замовчуванням, а можна створити власний. Ну і також додавши певний реквізит, який вам, з яким буде далі зручно працювати. Так, для друку також найменування, підпис відповідального – це вже також за потреби, як це у вас ведеться в компанії. Далі адреси, телефони складів. Цікавим є налаштування у вікні складу такі параметри, як типові схеми обліку роздрібних продажів, буде корисною для роздробу. Вона містить різноманітні схеми обліку, включно із запасами. Давайте переглянемо, як вони виглядають. Ось бачимо роздрібна точка, фіскальний реєстратор і ось така схема. Торгівля під замовлення, роздріб, сумовий облік, автоном, автономна ка ка ем тощо. Також такі параметри, як налаштування округлення сум. Ще одним цікавим параметром при створенні складу є перегляд і редагування параметрів автопереміщення запасів. По суті, це такий помічник для швидкого оформлення документів. Це, наприклад, переміщення, комплектація, виробництво, наприклад, списати з основного складу, одержувач, основний підрозділ, комірка, списання на витрати, передача в експлуатацію, повернення з експлуатації. Давайте також розглянемо таку структурну одиницю, як підрозділ. Створити підрозділ. Так, обираємо підрозділ. Тут вже немає ніяких ордерів, комірок. Власне, в системі немає обмежень щодо конкретного підрозділу, немає ознаки, який це підрозділ, виробничий чи невиробничий. Це є як плюсом, так і мінусом, оскільки через неуважність навіть можна, можуть породжуватись багато помилок у виробництві, наприклад, таких, як не з того підрозділу списали, тому потрібно тут бути уважним. Для виробничих підрозділів також Називаємо підрозділ, всі ті ж самі реквізит, друк, адреси. І для виробничих підрозділів важливо заповнювати параметри автопереміщення запасів. Ну, власне, це те, про що ми говорили про, при створенні структурної одиниці склад. Тут те ж саме, схоже, те ж саме списати основний склад, одержувач виробництво, якби схожа схема, яка спрощує подальшу роботу, яка спрощує якісь такі операції, які часто повторювані. Розглянемо, як безпосередньо виглядають складські документи. Для цього перейдемо в модуль «Склад». Давайте зараз вкладку «Переміщення». Будь-який відкриємо документ. Власне, він виглядає, складається з двох частин: це шапка документу і його таблична частина. В шапці, якщо це переміщення, операція переміщення, тому що тут можна обрати списання на витрати, передача в експлуатацію, повернення з експлуатації. У нас зараз вибрана операція переміщення, відправник – основний підрозділ, одержувач склад готової продукції. І цей, власне, саме цей документ створений на основі документу замовлення покупця. І це ми можемо побачити в зв'язаних документах. Ось ми бачимо замовлення покупця, і на основі цього вже було створений документ переміщення. В табличній частині ми, власне, бачимо номенклатуру. Будь-якій кількості ми можемо її додати через команду «Додати», підібрати, бачимо кількість, вона в нас також в резерві. Можна працювати також з резервами в документі, заповнити за резервами, тобто те, що раніше ви зарезервували документом відповідним, ми також його розглянемо. І, і власне, ось так він виглядає. Також на основі цього документа можна створити інші документи, такі як видатковий накладний, видатковий ордер, переміщення між комірками, прибутковий ордер. А, так, давайте подивимося, як виглядає документ резервування.
Так. Досить схожий він із іншими документами складськими. Єдине, що шапка профілю, шапка документа в нас інша, ми бачимо, це замовлення покупця, тобто зарезервовано під цього покупця, під конкретно журнальний столик. Так, ми не будемо всі розглядати, давайте ще оберемо, наприклад, інвентаризація. Бачимо, ми проводимо інвентаризацію запасів склад готової продукції. Можна обрати комірку і, власне, заповнити цей документ, заповнити за залишками на складі, перезаповнити облікові кількості й суми, перезаповнити за видами цін, обнулити тощо. Наприклад, якщо ми натиснемо «Заповнити за залишками на складі», так, очищена, так, і, власне, всі ті, вся та номенклатура, яка є у нас на складі готової продукції, вона зараз у нас відобразилась в табличній частині документа. А ми бачимо кількість облікову, кількість наявну, яку можна редагувати, і, наприклад, якщо у нас, наприклад, наявності сорок вісім з'єднань, то ми бачимо відхилення мінус два в недостачі. На цьому ми завершимо наш відеоогляд. Нагадаю, що ми розглянули складський облік конфігурації BAS Малий бізнес. Якщо це відео було для вас цікавим, ставте уподобайку, підписуйтесь на наш канал, переходьте на наш сайт, знайомтесь з нашими програмними продуктами, послугами для автоматизації бізнесу. На все добре!